Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную таку тему для розкладу. Я, до речі, в телеграм-каналі пропонувала теми, і там є пост, під яким ви можете задавати навіть свої теми. Можливо, ви хочете щось освітити саме на свою думку. А можливо, ви б хотіли би, щоб першим ви хотіли би побачити саме на загальних розкладах, тому приєднуйтесь і задавайте, так би мовити, тон. Від вас залежить, які теми будуть відкриватися саме най, най-найперші, наприклад, так? Ті, хто буде активнічати, ті, і я буду брати теми, які ви пропонуєте. Там є перелік тем, які я запропонувала, але у вас є всі можливості для того, щоб ви могли задавати і своє. І так, тема розкладу, яку я хочу розкрити тут і зараз, це відноситься порада, до речі, Таро Тота, порада від Всесвіту на цей рік для вас з тією людиною, з якою буде відіграватися а, саме сигніфікація енергії, яку ми зараз тут освітимо. І так, ваша енергія тут і зараз, саме в Таро Тота, як вас колода буде щитувати. І так, ваша енергія тут і зараз. Дьявол. До речі, ви можете бути народжені п'ятнадцятого будь-якого дата. Або у вас є асцендент, пов'язаний з цією силою. <clears throat> Дивіться, це загальний розклад, тому ми не будемо задаватися саме астрологічних і будь-яких інших таких питань, але можна сказати, що Таро Тота, дьявол – це не про залежності, а про усвідомлення своєї саме матеріальної та тілесної сили. Тобто ви в силі знаходитесь. Що таке п'ятнадцятий аркан, так? Це про усвідомлення, це про прийняття бажань без сорому, це тонка така грань, яка ви <clears throat> людина, яка харизматична. От про вас люди можуть сказати так, не знаю, що там в ній чи в ньому, так, але людина магніт. Оце про вас.
А у вас є така концентрація волі. Ви зараз по цьому аркану добре відчуваєте людей, ви добре відчуваєте себе, ви знаєте, чого ви насправді хочете. До речі, по дьяволу, по аркану ви дуже класно вмієте маніпулювати. Маніпуляція, маніпуляція – це не завжди погане, дивлячись про що. Це енергія контролю, магнетизму, і ви реально можете впливати. А також ви класно дуже зчитуєте людей. Ви можете відчувати, навіть нічого не говорячи і не питаючи. Далі карта добробута. Ну, аркан дьявола і гроші – це невід'ємлена енергія. Це карта структури, це карта стабільності, це карта завершуваності матеріального циклу, вміння відбудовувати систему, у вас практичний розум. Реально ви заклали або закладаєте такі довготривалі якісь такий фундамент. Так? Ви стоїте в точці, де ресурс вже у вас є. Ну, дьявол. Але важливо, вам карта говорить, правильно ними розпоряджатися. Тому що по дьяволу все одно є спокуси, спокуси. Принц кубків, то, то це архетип емоційної сили, магнетичної привабливості, але з внутрішньою такою мінливістю. А, знаєте, це про глибокі почуття, але не в тому сенсі. Тут більше йде про ви сильні через, ви сильні не через тиск, а через чутливість і присутність. Це про небезпеку ідеалізації, про ви вмієте надихати, ви вмієте підкорювати, ви вмієте надавати таку енергію, яка манка. Ці емоції, ці слова, ви вмієте дуже яскраво і красиво говорити.
У вас е, тут все, от, е, як от я не, не відкриваю, у вас тут є такий аспект, у вас дуже сильно розвинуте матеріальне. Хоча внутрішнє по відлюднику, ви людина, яка або потребуєте, або м, яка одинока. Одиночка. Це не говориться, що ви один або одна. Це говориться про те, що ви в собі більше знаходитесь, ви а, в потужній і такій тихій силі. Розумієте? Ви от в енергіях внутрішньої сили, ви в енергіях а, контролю, без насильства, зрілої впевненості. Що можна ще сказати по цим арканам? Хотілося так багато чого сказати, але от іде думка. Це от е, ви в зрілій в силі, ви, е, у вас, до речі, дуже розвинутий інстинкт. Чогось прийшло таке на думку. У вас є стабільність, ви чогось вже дійшли. У вас є емоційність, емоційна глибина, але це не глиб, глибоко по принцу кубків. У вас є дисципліна, ви, так би мовити, себе стримуєте. Це тиха, ще раз хочу повторити, і контрольована сила, а не вибух. Тобто ви не в тому стані, де ви будете робити якісь дії, пов'язані з тим, що а, будете порушувати ці якісь межі. Тому що ви не ривок, а щоденна якась дисципліна, уважність до деталей, алхімія через дію. <clears throat> Якщо я не встигну в частини першої подивитися пораду від Всесвіту на цей рік, то це буде перша частина, тому що по, по відео, по годинам я бачу, що я вже не встигаю. І так, порада від Всесвіту на цей рік. Яка? Регулювання, смерть, принц жезлів. Це у нас, до речі, карта сила, так і має назву.
І це перемир'я. І на дні колоди це оргія. Ну, оргія в тому сенсі, що тут е, проливання таке, знаєте, тут е, бажання насолоди і бажання <clears throat> багато мрій. Багато мрій. Ну, дивіться, а, зараз буде частина друга, все ж таки я не встигну.